А потім продукцію потрібно закупати за свої гроші чи як? Це запитання щодо нашої франшизи. Дивіться, коли я кажу, що вартість франшизи в форматі магазин плюс кафе коштує 45 тисяч доларів, а вартість франшизи в форматі магазин коштує 35 тисяч доларів, це значить, що в цю вартість входять абсолютно всі ваші інвестиції. Тобто, наприклад, беремо там магазин кафе, 45 тисяч доларів. З них це входить в цю суму 5 тисяч доларів паушальний внесок. Туди входить і то, що ми там вам дизайн, там приміщення зробимо, будемо допомагати там в підборі локацій і таке все інше. Далі. В цю суму входить повністю всі витрати на ремонт, на обладнання, на меблі. Тобто повністю всі витрати для того, вивіска, там, все таке інше. Це все входить в цю суму. І в цю суму входить вартість всієї продукції, щоб затарити повністю магазин і склад. Тобто з 45 тисяч доларів 7,5 тисяч доларів – це вартість всієї продукції, яку ви заб'єте повністю всі морозилки, заповняємось, і складці морозилки, і полиці. Далі. Ви там працюєте, щось продаєте і робите замовлення, а сплачуєте за це замовлення з тої каси, бо ви ж продали продукцію. І, звісно, у вас зразу з'являються кошти, на які ви купуєте нову продукцію. Тобто, якщо у вас ви інвестуєте 45 тисяч доларів, то додаткові інвестиції потім на операційну діяльність вам не потрібні. Далі, коли я кажу, що окупність 24 місяці, це мається на увазі, що чистий прибуток від вашої діяльності, за рахунок цього чистого прибутку за 24 місяці ви повернете повністю свої інвестиції. Витрати по операційній діяльності враховані і зарплата персоналу, і амортизація обладнання, і всі витрати, які у вас є. Амортизація обов'язково теж рахується. І амортизація ремонту, і амортизація меблів. Це все враховано. Тобто ви отримаєте отой прибуток, який вам компенсує ваші інвестиції, з урахуванням зношування ваших усіх основних засобів. Розумієте? Тобто, по суті, операційний прибуток у вас буде більший, бо за 2 роки у вас обладнання і ремонт не зноситься, воно зношується довше. Вот. А потім оці амортизаційні ці відкладення, які ви у себе будете накопичувати, вам їх вистачить для того, щоб поновити ремонт і поновити все решта, і це вашого операційного прибутку не торкнеться.